Головне, щоб ці відрізки були однакові. Якщо у вас зошит в клітинку, то, будь ласка, беріть один відрізок за дві клітиночки, наприклад. Або якщо вказано в завданні більше клітиночок, то беріть більше клітиночок. Проставлю числа 1, 2, 3, 4, 5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Перша точка, яка відповідає координаті 0, тобто це точка О, в неї координата 0. Друга точка, яка відповідає координаті 1. Поставлю і позначу її точкою М. М має координату 1. Третя точка 4. Ось тут поставлю і позначу координату С. Позначу точку С. Координата точка С 4. Мінус 1. Поставлю точку К. Координата точки К мінус 1. 5. Позначу тут точку, візьму, що вона називається в мене L, координата точки L 5. 2,5. Отут поставлю точечку, позначу її F і напишу, що її координата 2,5. Мінус 5. Ось тут позначу точку B і напишу, що її координата мінус 5. Мінус 6. Продовжу, отут позначу мінус 6, позначу точку А і напишу, що координата точки мінус 6. І мінус 1,5 – це ось тут буде точечка. Позначу її С і напишу, що координата точки С мінус 1,5.